Указом Президента України номер триста двадцять двадцять п'ять присвоєно почесне звання
Почесне звання «Мати-героїня» присвоєно бердичівлянці Єлизаветі Шмиголь, мамі семи дітей. Державну нагороду, нагрудний знак та посвідчення до почесного звання вручили землячці на початку сімдесят другої чергової сесії Бердичівської міської ради. Більше тридцяти літ, як пані Єлизавета із чоловіком Володимиром створили міцну дружню родину, у якій народились хлопчик та шестеро дівчаток. Старшій їх донечці тридцять три, наймолодшій сім.
І один внук є, це у самої старшої дочці.
Уже дочекались і онуків. Мріють батьки, аби кожна дитина зростала здоровою, щасливою, реалізованою у своїх здібностях.
В суспільстві корисні, щоб вони поважали людей, щоб вони любили Бога. Бо якби не Господь, то і діток, мабуть, стільки не було б у нас, бо ми не планували з самого початку нашого, скажімо так, сімейного життя мати стільки діток. Але Господь змінив наші думки і подарував нам стільки діток, і це радість велика, це благо дуже, але це велике свято, але є будні, ну, як в кожній сім'ї, і ми стараємось, ростемо, прагнемо до доброго, корисного. Я дуже рада, що так сталося, і це дуже почесне звання, це дійсно відзнака, і дуже вдячна.